Це військово-обліковий документ на даний момент. Нормально воно.
Сержант поліції Калиновський.
Каліновський.
Калиновський Іван Васильович.
Да. Так я ж представлявся, правильно?
Да, ви представилися.
І що? Ну, ви взяли той телефон.
Ну ви кажете, я копаю чи що? Кажіть ви тепер, що кажіть.
Ну. Відкривайте резерв і покажіть. І покажу, в чому проблема.
Я вам показав витяг з Дії.
Та не підходить витяг з Дії. Є конкретно зазначено перелік, який у вас має бути. Це військово-обліковий документ на даний момент.
<coughs>
Будь ласка.
Так, коротке відео, як я їду. Одна патрулька спереду, інша патрулька їде ззаду. Коротше, спинили, поняли, не відпускають. Кажуть, їдемо на ТЦК, ви в розшуку. Тому чим ця вся історія закінчиться, дай Бог, все окей, я вам покажу. Всім пока.
Если видишь ты, стоит рядом мент, ну а ты забыл дома документ, убегай скорей, не теряй момент, для него ты самый лучший клиент. Если мент, мент, мент спросит документ, это значит, у него сегодня денег нет. Не напрашивайся на комплимент, убегай скорей, не теряй.
Ну що, вийшов я з ТЦК на лісовому масиві, який знаходиться. Дали мені ще одну повістку. Пообіцяв я з'явитися. Скоріше за все, що не з'явлюсь. Звісно, морально вони давлять. Нічого не пояснюють, підписуй, підписуй. Ну, коротше, ради того, щоб вийти, я все підписав, їду додому. Все, всім гарного вечора.